Одне млечко. Що ви тут робите, сеньоре? Ви що загубили клубок, не так? Узяли і розсердили кота. А я не раджу вам сердити кота. Я захищаю невинних. Я кіт у чоботях! Тут справді гаряче, чи я один такий. Кіт у чоботях існує легенда про давній скарб, який велетні ховають і охороняють у замку серед хман. Квасолі. той, хто знайде цей скарб, розбатіє так, що йому й не снилось. Покажи йому золоті яйця. Ні. Я вже достатньо побачив. Не бійся, я захищу тебе. Ти захистиш мене, а тебе хто захистить. Правда кажуть, що кіт завжди стає на своїй лампі. Цю брехню розпускають собаки. Не боїшся злякатися? Не люблю котів. Я чув від твоєї мами інше. Моя жага до пригод вічна і не